Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною в кожен день вкраїнських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину, дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небом назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину, дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину.